Я представляю Інститут політичної освіти. Це є класичний приклад нестандартної освіти. Колись, більше десяти років тому, от Олександр Коваль, викладач у нас кафедри туризму Ужгородського національного університету, мій дуже давній товариш, приїхав з Києва із таким от «Вау! Я був на семінарі». Ну, Саша, ти був на семінарі, ну, <laughs> ну, ти часто їздиш на семінар, ну і що? Ні, ти не розумієш, я був на семінарі, цей семінар був проведений групою молодих людей, таких самих, які і ми. Я теж здивував. Молодь організовує молодіжні семінари. Ні, ти не розумієш, цей семінар про політику. Хлопці створили і дівчата Інститут політичної освіти. Він приїхав, мені розказав про те, що в Києві група людей задумала створити Інститут політичної освіти. Я зараз співставляю, я зараз співставляю по календарю, виходить, що тоді ще не було Інституту політичної освіти, який я зараз представляю. Вони просто провели перший семінар, а потім створили інститут. Пройшло ще рік, і Саша мені показав оголошення про те, що Інститут політичної освіти робить вперше в історії України набір депутатів на навчання. А я тоді був студентом п'ятого курсу в Закарпатському державному університеті, факультет міжнародних відносин, і мене угораздило в Ужгородську міську раду обратися в депутат. І побачивши це оголошення, я пам'ятаю, я зробив дві речі. Перше, я забрав у Саші це оголошення, і друге, попросив нікому його не показувати. Сталася кумедна історія. По цьому оголошенню навчатися можна було лише членам партій. І інститут чомусь подумав, що нема смислу навчати людей, котрі не мають ніякого відношення до партій, бо це політична освіта. Отже, політичну освіту треба давати тим, хто до політики має відношення. А я не був членом жодної партії, але я дуже хотів цю освіту. Я дуже хотів розумітися, що маю робити як депутат. І із Закарпаття прийшла аж одна анкета. Моя, тому що, пам'ятаєте, я зробив другий крок. Я попросив Саші більше нікому його не показувати. Тепер це всі мої колеги, я з ними в одному кабінеті, коли я в Києві, і вони до сих пір жартують і кажуть, пам'ятаю, в кожній області прийшло п'ять, десять, п'ятнадцять анкет, ну ми вибрали, хто нам найбільше подобався, там по різних параметрах, і з Закарпаття прийшла одна анкета. Нас залиш... Ми відклали цю область, забракували зразу область, дійшли, вернулися в кінці, у нас набрана група, одне місто і одна область не хватає. Ми покрутили твою анкету, ледь на зуб не попробували, ну дивилися, дивились, дивились, дивились. І не могли сказати «да», тому що це порушення правил, і не могли сказати «ні», тому що це єдина анкета. В результаті сталася ситуація, коли партнери, які за це все платили, почали дзвонити по телефону і казати про те, що ну, давай, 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 давай. Так мені щось розповідають, що в кінці кінців в результаті дискусії я таки потрапив ну, в ту групу, і так я познайомився з місцем, де я зараз працюю. Перші роки я туди їздив просто вчитися. І багато років їздив вчитися, перед тим, як мене запросили прочитати першу лекцію. Коли мене запросили прочитати першу лекцію, одразу запропонували потім кілька. Ще через два роки це стало моєю роботою.
Сьогодні для мене цілком стандартно вихідні проводити на роботі, а робочі не на роботі. В чому справа? Як правило, коли мають час навчатися не діти, не студенти, а дорослі люди, або люди, котрі працюють. Тоді, коли в них нема роботи. Вони в понеділок, п'ятниця на роботі працюють, а в суботу-неділя вони мають час знайти на якесь навчання. Це перше, нестандартне, неформальне. Друге, зазвичай всі освіти, всі навчання відбуваються в університетах, в школах, в навчальних закладах. Як правило, ми маємо свою навчальну аудиторію, ми маємо свою аудиторію в інституті, але ми не проводимо навчання в аудиторіях. Ми проводимо навчання на базах, на готелях, на морі. Ну, я цього року був дев'ять разів на південному березі Криму.
Какой у нас будет план? Я вам расскажу о своих четырех правилах, которые я как бы выработал, исходя из своего опыта. Я их редко встречал в книгах, ну, они на своем опыте выстраданы и так далее. И плюс я расскажу немного о себе, как происходит у меня съемка, как происходит у меня сам процесс создания фоторепортажа, как я его готовлю, сколько времени на это трачу. Ну, думаю, вам будет интересно, по крайней мере, это узнать. Начал я заниматься фотографией в две тысячи седьмом году. Там ничего совершенно уникального не было. Просто в один день, это было в январе месяце, мой хороший друг, который перед тем приобрел себе вот такую же цифровую камеру, посоветовал мне также приобрести. У меня нет каких-то воспоминаний, что, например, папа проявлял семейные фотографии где-то вечерами в глянцевых вот этих вот ванночках, как это было загадочно и волшебно, честно, нет. Я фактически никогда не снимал на пленочную камеру. Это было только один раз. Проявлял эти фотографии неделю. После этого я просто забросил этот процесс. Он скучный, нудный, он выводит из себя. И мне он не понравился. Но в то же время я никак не против пленочной съемки, пленочной, пленочных э, фотографий, когда они сделаны. Э, это интересно, это кого-то заводит, это очень медленный э, процесс, он может кому-то нравиться. Но я все-таки за быстрый кадр, оперативно, чтобы можно было в день сделать тысячи две кадров, выбрать из них кадров семьдесят и получить от этого удовольствие. Вот. Э, в каких жанрах я в основном снимаю? Это мои любимые четыре жанра. Это репортажная съемка, какие-то события, мероприятия, соревнования, какие-то акции. После этого архитектурная съемка, когда можно монументальные кадры сделать в черно-белом режиме. Портретная съемка и инфракрасная. Может, вы видели. Кто-то видел инфракрасную съемку, когда деревья полностью белые, Снимает, сфотографироваться со специальными фильтрами. Может, Юля даже нам сейчас покажет. Нет, Юля не покажет. Ладно.
С камерой, хотел заговорить, никакого контакта не было, абсолютно никакого контакта.
Инфракрасная.
И вот мы отошли э, с преподавателями и решили сделать небольшой такой игровой процесс. Мы написали на бумажках, где зарыты, например, клад. И нужно было, например, вырыть один клад. Там было сложно, причем это повторялось во всех трех городах.
Было очень сложно. Второй.
Это повторялось в трех городах. То есть примерно полдня уходило на то, чтобы навести контакты с ними. Только после этого, то есть первые два часа фактически без камеры, э, только с диктофоном мы брали интервью, они рассказывали о себе очень-очень сложно. То есть сначала их надо было напоить чаем, э, аккуратно, издалека, э, чтобы это не были проблемные вопросы, подойти к ним, и только как-то один за другим они начинали открываться.